Ми в Івано-Франківську. Ратуша. Це пам'ятник яйцю. Кажуть, він ніяк не пов'язаний з Януковичем і киданням з яйцем. Там далі ринок правіше. Теж одна така вуличка відремонтована. Пішохідно гарно зробили. У нас є відео з Франківська влітку двадцять двадцять першого року. Раджу вам подивитися, цікаві гарні відео. А туди далі базар. Не підемо туди.
Нечемний ти нечепа, так? Собачки такі чемні, гарні, а ти щось там нюхають і нюхають.
Кажуть, найкоротша вулиця Франківську.
Ввечері, бачите, воно підсвічується все. Та, вулиця Івана Труша. А праворуч медичний вуз. І по всьому Франківську, ми вже казали, є фігури залізні такі інсталяції. Проходив фестиваль ковальства раніше. Постійно встановлювали якісь нові фігурки. До речі, поки ми їхали у Франківськ, нам на канал прийшов донат від Саші з Білої Церкви. Хочу вам подякувати Саші за підтримку каналу. Саша завжди коментує гарно. Особливо трускавецькі відео. Згадую, як він перебував в Трускавці, як знайомився з Романом Скорпіоном. Бажаємо Саші міцного здоров'я, гарного настрою і відвідувати і відвідувати його улюблене місто Трускавець. Дякуємо за щедрий донат. Традиційно закликаємо всіх підтримувати в першу чергу Збройні Сили України. Це пам'ятник Руській Трійці. Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і Яків Головацький.
Ще пройдемось в той бік. Там далі праворуч пам'ятник пластуну має бути. А направо на пішохідну вулицю центральну. Ми туди ще теж підемо, тільки трошки пізніше. Бачите, там далі видно, що пам'ятник прихований мішками. А ліворуч теж можна вийти на площу Ринок. Пишіть нам в коментарях, який пам'ятник за мішками. Хто бачив наші попередні відео, легко напише правильну відповідь, або хто знає, орієнтується в Франківську. Ну і ратуша. А праворуч, як ми вже казали, пам'ятник пластуну, а прямо ресторан «Мануфактура».